Бо чоловіки, бо чоловіки хлопці, а дівчата ходять на каблуках, щоб гарно було. А хлопці не на каблуках, ну таких маленьких чуть-чуть. Жінки, то не дівчата. Тому що дівчата модні, а хлопці ні.
Тому що жінки е, хочуть здаватися вищими.
Тому що жінки гарні, а чоловіки це хлопці, вони не носять каблуки. Бо чоловікам не красиво ходити на підборах, а жінкам красиво. Бо чоловіки ходять не на каблуках, а в чоботах чи так якихось таких туфлях хлопчачих.
Бо е, дівчатам це більше пасує, а для хлопців це не пасує.
Тому що е, якщо е, чоловіки надінуть каблуки, з них будуть всі сміятися.
Я вважаю, що чоловіки високі, а, а дівчата маленькі, то тьоті беруть на підборах ходять. Бо чоловікам не нравляться каблуки, а дівчаткам нравляться.
Тому що підбори жінкам пасують, а чоловікам ні.
Бо дівчата люблять каблуки, а хлопці ні.